Приїхав якраз перед виступом, я такий виходжу на сцену. Вау, це такий коридор, це такий просто зал огромний, як венський якийсь бал, а не <laughs> конференція.
Ми як на Fashion Week. От. Це просто Agro Fashion Week.
Сьогодні на цій конференції зібрано чотирнадцять митців, і вони пишуть про сільське господарство. Вони говорять про сільське господарство своєю дуже специфічною мовою, мовою мистецтва.
Знаєш, що мене вразило найбільше? Те, що купа спікерів говорять тільки про гроші. Не про агрономію, не про технології, тільки про гроші.
Ти якісь прибутки підраховував? Прибутки ні, але оборот сумасшедший.
Треба вмитися і поприбиратися кругом свого хазяйства, кругом своїх полів і подивитися, що там робиться. А там є гроші.
Ріст е, тут – це справді ріст в полі.
Відносини з кредитами – це як відносини з дружинами. З дружиною, не з дружинами, з дружиною.
Да, тут я хотів, я хотів у вас перепитати, як ви живете, мені сподобалось.
Це як відносини з дружиною, про них, про якість цих відносин знаєте тільки ви вдвох.
Інформація, люди, масштаб, місце розміщення, пригощення – все супер. Але оптимізм – це найсильніше, особливо в наших реаліях нині.
Всі говорять, а ми давайте зробимо. Ну, давайте і зробили.
Після реформу це було, я був під враженням. Сьогодні я під новим враженням. Мені дуже подобається бути під враженням від ваших заходів.
Дякую.
Чому возити команду потрібно, щоб вони відчували, що таке агро. Тому що це не просто поля, якась там така рутина, а це, це дійсно круто, це така сучасна галузь, яка рулить в Україні.
Ви всі двадцять четвертого лютого зробили свій правильний вибір. Ви лишились тут, ви продовжуєте підтримувати Україну.
Нашу країну, яку ми обожнюємо всім серцем, яку ми хочемо зберегти такою, як ми її пам'ятаємо до дві тисячі чотирнадцятого року. І ми будемо робити все, щоб наша Україна була такою, як ми її пам'ятаємо, такою, якою ми любимо.
Давайте коротко, все буде добре, все буде агро.